На Львівщині триває бойова підготовка мобілізованих військовослужбовців. Вчорашні водії, вчителі, менеджери та будівельники нині опановують артилерійський фах. Теорію закріплюють практикою на полігоні.
Обід на вогневих позиціях, тобто, як то кажуть, без відриву від виробництва.
Новобранці вчаться стріляти із самохідної гаубиці «Гвоздика». В умілих руках ця САУ може завдати чималої шкоди ворогу. Ці снаряди коштують не одну тисячу гривень. Однак, за словами військових, тут їх не шкодують, адже бойовий вишкіл допомагає перемогти.
Ми намагаємося просто зробити все, що від нас залежить, щоб їх підготувати. Ну і вкладаємо трошки більше, чим ну, те, що ну, від нас вимагається там статутом. Ми просто вкладаємо в це якось свою душу, це навчання, тому що ми розуміємо, що ну, люди йдуть на передову, і чим краще ми їх навчимо, тим більше у них шансів залишитися живими і виконати свої завдання.
Розпечена броня у бойових відсіках – задуха, та солдати знають, чому опинилися тут і готові до труднощів.
Та жінки наші будуть воювати? Ні. Нам треба.
Готують військовослужбовців, враховуючи досвід проведення АТО. Для артилеристів дуже важливо діяти швидко. За п'ять хвилин вони мають зорієнтуватись на місцевості, відкрити вогонь і залишити позицію. Адже далі ворог завдасть удару у відповідь. Курсанти із завданням впорались.
Деякі командири гармат можуть замінити навіть старшого офіцера батареї, тому що є хлопці, дійсно, які мають один снаряд вогонь, які дійсно мають математичні здібності, і їм обрахунки ці дуже легко даються.
Особливо якоїсь важкої такої обчислювань немає, просто треба швидко це робити. От. Це все, ну, практика і, і ще раз практика.
За декілька годин стрільб від мішени нічого не залишається. Наприкінці серпня новоспечені артилеристи вирушать до військових частин.
Ми намагаємося.
Вони отримали вагомий досвід виконання стрільб, тож зможуть вправно протидіяти неприятелеві. Нікіта Вишнік, Владислав Назаркевич, Час Че.